Церемонія прощання із захисником України Віталієм Григораком зібрала десятки людей – рідних, друзів, колег та небайдужих мешканців міста. До повномасштабного вторгнення Віталій працював начальником караулу у пожежній охороні, мав звання капітана. Колеги згадують його як людину честі та принципів. Олег – його колега. Вони з Віталієм разом працювали близько 17 років у пожежній частині номер 20.
Він в мене був свидетелем на свадьбі, ми з ним дружили, завжди созванювались. Я перед Новим роком прошлим йому, ну, дзвоню: "Віталя, можна тобі, ну, позвонити?" Ми привітали друг друга з Новим роком завсігда. Ну, я по смс спілкувався, бо я знав, що він на фронті, щоб, ну, невдало не позвонити. А він не відповідає, не відповідає.
Його життєвий шлях був складним, але наповненим любов'ю до родини. Віталій народився у 1975 році, закінчив 69-ту Криворізьку школу. Мав рідного брата, дружину та трьох дітей. Після початку мобілізації у січні 2023 року він став частиною 23-ї окремої механізованої бригади. В минулому році, наприкінці грудня, Віталій перестав виходити на зв'язок. Рідні очікували звістки від чоловіка, але виявилось, що під час виконання бойового завдання життя чоловіка обірвалось 29 грудня 2023 року в населеному пункті Очеретино на Покровському напрямку. І додому він повернувся вже тільки на щиті. Поховали Віталія Григорака на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Вічна шана та пам'ять воїну. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.